Привіт.
Привіт.
Як справи?
Чудово.
Готова до питань?
Угу.
Почнемо.
Так.
LA і Анна Логвин – дві різні особистості.
Це одна особистість, але різні її грані. І я їх дуже розмежовую.
А чи є між ними щось спільне?
Угу. Є я <laughs> в своєму обличчі. І насправді всі мої риси при мені зберігаються.
Коли твій день народження?
14 лютого.
Яке твоє місце сили?
Вдома або горе.
Чи маєш певні ритуали?
Напевно, це ритуал перед виступом. Мені треба поричати для того, щоб мої голосові зв'язки трошечки розпрацювалися.
Чай або кава?
Чай чорний.
День або ніч?
Ніч.
Хто або що тебе надихає?
Абсолютно будь-що. Це може бути люди, природа, книга, жест, рух будь-який. Абсолютно, це може бути будь-абсолютно що. І що може стати для мене таким дзвіночком для того, щоб написати нову історію.
Твоє найпотаємніше бажання?
Палац спорту хочу <laughs> у Києві.
Улюблений виконавець або виконавиця?
Макс Барських.
Альбому LA бути, якщо так, то коли?
Угу. Альбому LA бути. І він уже буде зовсім скоро. Ми готуємо це.
Дивишся кіно? Улюблений фільм?
А немає, я не люблю дивитися фільми.
Пісня, яка тебе надихає.
Я люблю свою льодяну. Нехай це буде дуже егоїстично, але це так.
Що для тебе важливіше, текст пісні чи її мелодія?
А це невід'ємні речі. Я коли пишу текст, обов'язково вже пишеться мелодія, вона сама по собі виникає, тому це не можна розділяти.
Яка з твоїх пісень є най-най особисто для тебе?
Я вважаю, що це та пісня, яка не набрала ту кількість переглядів, яка там, можливо, є в мене в інших піснях, але «Білі лілії» для мене.
Що ти відчуваєш під час живих виступів перед своєю аудиторією?
Я відчуваю щастя і трошки хвилювання.
Чи важливі для тебе фідбеки від твоїх слухачів?
Так, дуже.
Чи є артист, з яким би ти записала фіт?
Угу. Макс Барських.
Яким є твій ідеальний вихідний?
Ідеальний вихідний – це коли я прокинулась скільки, скільки я хочу, влаштувала собі ідеальний сніданок, зустрілася з людьми, які мені дорогі, і, можливо, шопінг. Так, чисто по-дівчачому.
Як ти підтримуєш свою творчу енергію?
Насправді я її підтримую, можна сказати, ніяк, <laughs> буду чесною. Бувають вигорання, але просто щось може просто так змінитися, і все знову повернеться на свої місця, і я знову зможу знову писати нові історії.
Що ти найбільше цінуєш у своїх слухачах?
Їхню вдячність і те, що вони є.
Що ти найбільше цінуєш у собі?
Щирість.
Перша пісня, яку ти увімкнеш, аби познайомити когось зі своєю творчістю.
Білі лілії, мені здається, вже дуже багато разів це сказала, але це так.
Як ти відчуваєш себе, коли твоя музика зачіпає слухачів на емоційному рівні?
Я дуже ціную це, правда, і я дуже щаслива, що так є.
Якою ти бачиш себе та свою музику в майбутньому?
Я бачу її такою щирою і дуже сучасною, і дуже особистою для кожного, хто її слухає.
Ти крута. Дуже дякую тобі.
Дякую дуже!